Україну чекають на Смітсонівському фольклорному фестивалі у Сполучених Штатах. Аби до виступу залучити і львівських виконавців, до нашого міста привезли промо-виставку зі світлинами дійства. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року до центральної площі Вашингтона з'їжджаються колективи різних культур представити красу своєї країни. Тепер запросили і Україну.
Щоб приїхали майстри, щоб автентичні колективи приїхали, щоб проводити майстер-класи, тобто всій красі, щоб показати.
Україна вперше мала змогу показати себе у Сполучених Штатах ще у складі Радянського Союзу у вісімдесят восьмому. Тоді до річниці тисячоліття запровадження в Україні Русі християнства на сцену вийшла одна українка.
Відома майстриня ткаля з Полісся, жінка, унікальна жінка, яка знає сотні пісень. От саме вона єдина представила, але досить, хоча вона була сама, але досить на достойному рівні.
На фестиваль, що триває десять днів, мали б поїхати до ста двадцяти осіб. Однак для цього, кажуть, Україна повинна зібрати до мільйона доларів.